Новий законопроект щодо містобудування ухвалили в парламенті і подали на розгляд президенту. Суть змін – зробити процес відбудови та подальшого розвитку міст більш відкритим, мобільним і ефективнішим. Що саме передбачає законопроект?
Ліквідація Державної архітектурно-будівельної інспекції, надання замовнику права вибору, хто контролюватиме будівництво, виконавчий орган місцевої влади з питань містобудівного контролю або приватні контролери, уповноважені юридичні особи, з якими укладається договір, створення єдиної державної електронної системи у сфері будівництва.
Таким чином, наприклад, право на виконання підготовчих та будівельних робіт реєструватиметься лише через електронну систему. Користуватися нею зможуть нотаріуси та державні реєстратори.
У руках місцевої влади будуть усі необхідні інструменти, щоб протидіяти хаотичній забудові та незаконному будівництву, аж до демонтажу незаконних об'єктів без рішення суду.
Є у цього законопроекту і критики, які вважають, що це все ж таки призведе до хаотичної забудови міст. Ті, хто проти таких змін, просять президента накласти вето на документ. У той же час автори законопроекту запевняють, що мета реформи – підвищити роль органів місцевого самоврядування, збільшити їх повноваження та посилити відповідальність. Плюси реформи перерахував міністр розвитку громад і територій.
У максимальній кількості процесів буде мінімізовано людський фактор. Зокрема, деякі рішення щодо надання дозвільних документів формуватимуться без участі людей. Всі учасники зможуть моніторити онлайн хід виконання проєкту. Кожне рішення учасників процесу будівництва, зареєстрованих у е-системі, залишатиме персоніфікований цифровий слід. Посилиться кримінальна та адміністративна відповідальність за незаконні дії.
Поки що відповідний законопроект знаходиться на розгляді у президента, і якщо він його підпише, відбудовувати зруйновані будинки та зводити нові в Україні будуть вже за новими правилами. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харківські «Ізвєстія».